Так, двадцять п'яте червня двадцять п'ятого року. Волинська область. І що ж у нас по ранніх абрикосах? Оце сорт цунамі. Не скажу, що їх багато, але хоч щось є. В принципі, там з другої сторони дерева є трохи. Поїсти буде. Зверху. Ну, тут затишок за хатою, то вони більш-менш перенесли ті всі три хвилі. Хоча б хоч щось є. Так, ну і зараз підемо подивимося інші. Плодів небагато, тому плоди всі такі, особливо там, де одиночні, дуже крупні. Торік були, звичайно, набагато менші, тут такі можна. Так, це сорт, не знаю, як він там правильно, Early Red Orange, щось типу того, якось там іначе її назву не запам'ятав я. Десь там в мене в каталозі написано. Ех, вже він в мене давно, він якби один з найраніших достигає, дуже ранній. Але щось він кожен рік дуже мало. І такий, навіть торік був сприятливий рік, на ньому було, всі були завалені абрикоси, на ньому там було десять абрикосів, можливо, може й не було. Цей рік я навіть його зимою толком не обрізував, отакі там височенні гіляки. Е, можливо, це його якби і врятувало. Е, планував перезащепити його, е, але після того першого морозу побачив, що трошки на ньому полишалось зав'язі, то залишив. Правда, з того, що перезащіплював, нічого на нього не прийнялось. Такий він якийсь цікавий, єдиний. Тут два дерева підряд, і ні на одному, ні на іншому не прийнялась жодна підщепа. На всіх решта поприймалось, тут ні. Але хоч віддячив, буде тут два-три кілограма на тих двох деревцятах. Такі вже тут трошки вони, вони як вітер сипляться. І от бачу, тут десь підгнив витерся. Такі кісточка погано від них відділяється, вони якісь такі розм'якають. Не, не дуже цікавий сорт, але, але в цьому році нарешті хоч щось з нього я буду мати. Ще вони якісь такі ті, що вже навіть не можна ще поки що особливо і нащупати. Вони якось такі висять тверді-тверді, потім. О, оцей. З однієї сторони ще твердий, а з другої вже такий як каша. От такий самий. Так, один цунамі вирвав, але це такий дрібний був плід, можна сказати, бо там ще щось я не міг дістати.
Так. Ось інше дерево того. Там ще також зверху є, погано видно, вон там є. Трішки є, кажу, пару кілограмчиків буде, там два-три кіло. Тут он гарно залишив. На вершках в основному, знизу мороз не пожалів нічого. Так, а далі тут зразу йдемо в андеркот. Один, два. Ну там зверху чотири штучки, там знизу один. Ну, більш тут і нема що показано. На цьому дереві, мабуть, взагалі нема жодного. Тут кілька дерев так купою. Оце на першому те, що від, від хати, якби менше від поля. Затишку відносно. Ну, тут один ще пару лишилось. А так не пожалів він тут мороз нічого. Це і все походу. А, ні, ще. Ще у нас є пріція. Пріція тут була так жорстко обрізана на живці. А тут трошки щось лишилось. Ну, є декілька. Тут вон, ще вона твердувата. На цьому дереві тут щось шість плодів. І тут щось вон є. Ну, такі, звичайно, плоди здорові, красиві, нарядні. Тут вон який бомба, цей вже не хочеться шарвати. Я знаю, що вона буде кисла, поки не достигла. От таке. Був ще сорт Early Blush. Торік він дуже гарний дав урожай перший раз за, за всю історію в мене. Завжди вони підгнивали, якісь такі, якщо дощі починаються, вони дуже гниють. Але на ньому така була, позаминулого року були морози такі там до двадцяти семи. Одна ніч. На ньому була велика морозобоїна. Він якби себе ціле літо нормально ніби почував. Там на тій морозобоїні почались якісь такі на корі рости гриби. Я це все ніби вирізав вже зимою. Ну, коротше, весною він не проснувся. Я його зрізав, підрізав щось він і нічого там навіть від кореня не відбило. Є в мене там ще одне деревце цього сорту, але там воно в долині, там вимерзло. Нічого там на ньому немає. Отакий це цей Early Red Orange. Ну, тут вже він такий, як геть-геть м'який, вже як вода. Тут ще він твердючий, ще не достиг. І він, поки тут достигає, тут вже починають мурахи доїдати, гнити і так далі. Падати, а тут десь тільки чуть тернувся, пошкоджується і починає підгнивати.
Тут же таке стає, як видно, що вода така ж, ну, таке мокре пятно стає. Е, з'їв я їх два не на камеру і з'їв пів цунамі, хочу так просто порівняти. Тут, де вже він вистиг, ну непоганий смак, такий соковитий, дуже багато соку, солодкий ніби такий, але такий розмитий смак. А тут ще такий де твердий, ще кислий. Тут ще такий хрусткий, кислуватий. В общем, не знаю, як його. Чи гратися, дозарювати там його, чи як. Кісточка погано відділяється. І після цього я вже просто половину з'їв, то я знаю, це просто мармелад після ось цього. Після Early Red Orange Tsunami це бомба. М-м. Солодкий. Такий він тугий, не сік є, але він так тримається купи, не, не, роз, не розтікається. Смачний такий абрикосовий дійсно запах, смак. Клас. Цунамі гарний сорт. Якщо там, не знаю, там ніби йому потрібен запилювач, але в мене більш-менш він запилюється непогано, то цунамі, оце ще Вандеркот з надранніх, це мої два улюблені сорти в цьому році. Хоч щось є трохи поїсти. Отакий песимістичний огляд ранніх сортів. В принципі, по, по інших сортах там не дуже теж радужно, але де, дещо на деяких лишилось. До нових зустрічей!